Вітаю вас! На моєму каналі є відео, там, де я знімав про свій Big Nine 3000. І там я сказав, що я доволі скептично відношусь до такого типу велосипеду, як гревел. Це відео побачив мій знайомий і сказав: тримай і спробуй. Скоріш за все, ти зміниш свою думку про такі велосипеди. Тож сьогодні у нас буде трохи бездоріжжя і Silex 4000. Ви на каналі Гілько Style, і ми будемо починати. Я не один сезон відкатав на шосейному велосипеді, там де ширина покришок 25 мм. Зараз я скажу, для чого я зробив саме акцент на ширині колес. Просто за декілька сезонів я відкатав багато де, як і великі відстані по шосе, так і по всіляких лісових стежках. Звичайно, не треба робити з шосейника супергероя і думати, що він може проїхати усюди. Просто я про те, що на 25 мм можна пересуватися майже усюди, навіть на незнайомих для вас стежках. Тут питання тільки в швидкості та адекватності ваших рішень. І після всього досвіду я зрозумів, що немає кращого велосипеду для міста, ніж шосейник. Тоді виникає питання, для чого гревел? Фанати цього класу велосипеду можуть сказати, що гревел краще підійде для подорожей з байпакінгом. Так, тут я повністю згоден. Але в місті мені не потрібен байпакінг. І взагалі, коли я подорожував на шосейниках, я ніколи не завантажував велосипед речами і не робив його важчим і менш аеродинамічним. Я за день до початку подорожі відправляв всі свої речі поштою в найближче відділення до кінцевої точки маршруту. З собою брав тільки саме необхідне, а не 5 сумок. Ви скажете, що в полі або в лісі немає відділення. Ви праві, але це поки що. Гревел чудово себе може показати на стежках з гравію з нескладним рельєфом. Це буде ідеальне місце, щоб зрозуміти, для чого був створений такий велосипед. Тому тут сьогодні гревел, і я дійсно хочу зрозуміти, чи зможе він мені замінити два велосипеда – МТБ і шосейник. Отже, що по велосипеду? Можу сказати, що тут посадка більш вертикальніша, ніж на моєму Big Nine 3000. Особливо це відчутно, коли їдеш по шосе і тулуб знаходиться майже в одному положенні. Коротко розповім про комплектацію велосипеда. Тут встановлений групсет Shimano GRX 400. Виходить, що в нас попереду дві зірки, а позаду 10. До речі, цю трансмісію можна використовувати як 1 на 10. Особливо це потрібно на бездоріжжі, коли у вас немає часу перейти на велику зірку попереду для збільшення швидкості. Навіть якщо у вас не налаштований ідеально передній перемикач і він може затирати на першій чи на останній зірці касеті, для цього є якраз половинки на дуалах, які не перемикають на велику зірку, а трохи зсувають перемикач для того, щоб не було тертя з ланцюгом.
Окремо хочу приділити увагу гальмам. Хоч розмір ротора тут 160 мм як попереду, так і позаду, але вони доволі потужні. Достатньо зусилля одного пальця, щоб бути впевненим в ситуації на дорозі. Модуляція тут теж на рівні. При активному катанні на бездоріжжі, особливо коли ви їдете в стійці, то ваші руки сильніше завантажені і точність сили натискання на гальмах вже не така, як в звичайній ситуації. Тому на бездоріжжі за рахунок цих гальм ви будете швидше, як би це не звучить. Просто ви будете отримувати більше інформації від цих гальм в моментах, де ви відчуваєте адреналін. Колеса тут мають 28 діаметр з покришками 38 ширини. Що взагалі можна сказати за цю гуму? Якщо у вас на маршруті починається сипучий ґрунт, то треба їхати дуже обережно, щоб не прилігти і не відпочити на травичці. Якщо це звичайна ґрунтова лісова стежка, яка вже має тверду основу, то тут питань немає. Протектор буде працювати на покришці, як зазначено виробником. А на асфальті взагалі ніяких питань до них немає. Як для такого малюнку протектора, накат дуже гарний. Єдине, качайте 4 атмосфери і полетіли. Але для себе я би обрав би трохи іншу гуму з протектором, більш агресивним. Але тоді буде зникати універсальність покришок Rambler, тому що на бездоріжжі може не вистачити цього протектора. А для асфальту я оберу шосейник. Рама тут карбонова з технологією Nanomatrix Carbon, що зробила карбон міцніше на 40% та додало механічної жорсткості рами. Чув, що проводка тут не всім подобається, особливо коли ви встановлюєте сумки на кермо, бо вона може тиснути на проводку, яка буде затирати об рульовий стакан велосипеда. Особисто я нормально відношусь до такої системи прокладки тросів та гідроліній. Вилка тут також з карбону, і те, що одразу відчутно, це те, як вона поглинає нерівності від дороги. Це не означає, що ви взагалі не будете відчувати в парку бруківку чи невеликі ямки на дорозі. Просто саме перший початок поштовху він буде дуже згладжений і не так сильно буде відбивати зап'ястя. Звичайно, багато залежить від того, який тиск у вас в колесах та яка товщина обмотки у вас на кермі. До речі, сюди можна встановити карбонове кермо і додати в м'якості ще більше. Загальний дизайн велосипеда мені дуже подобається. Самі труби мають різну форму в кінцях, а з'єднання труб зроблено дуже якісно. Ніяких взагалі зайвих деталей. Інженери та технологи попрацювали дуже добре. Фарбування на велосипеді тут теж на рівні. Тут тільки за сам колір можна покохати цей велосипед. Назва кольору – темна полуничка. І це не просто фарба, це металік. При потраплянні сонячних променів він начебто починає з тобою загравати. Коли ви проїжджаєте повз людей, я вам гарантую, відсотків 70 будуть вас проводжувати своїм поглядом. І тут справа не в втулці. Вона тут, до речі, не голосна.
До речі, власник цього велосипеду відкатав на ньому цілий сезон, і він дуже задоволений. І тут, як то кажуть, але він буде його змінювати. На який, думаєте, велосипед? Правильно, тут немає ніякої інтриги. Він буде змінювати гревел на шосе. Це доволі нормальна історія, що після гревела люди пересаджуються на шосейний велосипед. Їм просто починає не вистачати швидкості. А для цього потрібні інші колеса та інше передаточне число в трансмісії. Отже, підсумок. В якому випадку я собі оберу gravel bike? Коли мені буде потрібно їздити на постійній основі по місту, на роботу та по справах, по лісовим стежкам. Просто гревел – це універсальний велосипед, який може закрити великий спектр задач. Знаєте, гревел для мене асоціюється зі школярем, який має усюди середній бал оцінок. Він все робить, але десь завжди є помилки. І роботу над помилками можна робити, купити іншу гуму і все таке інше. Тому він чудово підійде для тих, хто хоче все об'єднати і отримати велосипед на кожен день. Бо на трейлах буде краще карбоновий хардтейл, а на шосе – шосейник. Звичайно, можна встановити амортизаційну вилку на гревел, і це вже відкриває зовсім інші можливості на велосипедах такого типу. І головне, я цілий місяць тестував цей велосипед в різних умовах, в різному настрої. І ось що я вам скажу. Велосипед мені дуже сподобався. Тільки я би собі обрав велосипед з однією зіркою попереду. Так, обрав. Але тоді, коли в мене був би один велосипед, який мав би закривати великий спектр задач. І в цих задачах є маршрути по бездоріжжю, чого в моєму житті майже немає. Тому на даний момент я залишаюся з шосейними велосипедами. Якось так. Бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.